Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Господі, ми у рамках цієї всеукраїнської прощі монашества до Ужгорода, зокрема, тут, перебуваючи у семінарійному храмі блаженного Теодора Ромжі, зараз усіх запрошуємо завдяки і відеотрансляції, і всім, хто тут присутній у цій каплиці, до молитовної варти, до молитовних чувань. Всі тут зібрані і всі, хто буде до нас долучатися, кожен має своє намірення. Ми, які приїхали тут з усіх куточків нашої країни, країни, яка перебуває у стані жахливої війни, зібрані тут заради молитви. Ми всі, як паломники, маємо це намірення, щоб Господь допомагав нам усім, кожному, зокрема, і нам усім, у надії очікувати знаків перемоги, перемоги духовної, перемоги також і цієї у війні. Сила спільної молитви, вона полягає у тому, що кожен з нас є частиною так званого молитовного плетеного мережива. Кожен з нас тут зібраних і всі, хто будуть до нас долучатися, вплетені бажанням молитися і стояти перед обличчям Божим, як люди, які надіються і вірять, як люди, які хочуть споглядати Бога і творити щось доброго. Сила спільної молитви полягає на тому, що ми кожен один одного у цій молитві підтримуємо. І інколи так буває, що якщо хтось з нас сьогодні переживає якийсь непростий момент боротьби, а особливо ті, хто боронять нас з вами, захисниці і захисники у цю ніч, у цю хвилину, щоби вони відчули, що ми їх тримаємо своєю молитвою. Без сумніву, їм є найважче. Але ми сьогодні заради них і з ними. Україна завжди потребувала добрих воїнів, добрих войовничих хлопців і дівчат, які не бояться іти за покликом свого серця, щоби творити щось кращого, змінювати цей світ найкраще. Перше наш простір.
І, можливо, комусь сьогодні є важче, а комусь є легше. То той, хто погідніший у своїй молитві, завжди тримає того, кому є складно. А можливо, завтра це все переміниться. І той, кого я сьогодні тримав, підтримував своєю молитвою, буде підтримувати мене. Ось вона сила молитви, спільної молитви. Ми з вами тут, у цій каплиці, будемо молитися аж до ранку. Ми поділимо наші чування на три частини. Від цієї хвилини аж до опівночі ми молимося за чернече життя, за монашество, за покликання, за кожен своє покликання, але за ті ревні і святі покликання до богопосвяченого життя. Ми молимося, щоби найкращі дочки і сини нашого народу не боялися обирати шлях служіння у духовному житті, щоби найкращі з них могли відповісти Богові так, щоби ніколи не бракло тих, які, попри свою недосконалість, зможуть з Богом творити неймовірні речі. Ми з вами просимо, щоби Господь оберігав наше чернецтво. Ми з вами просимо також молитися за будь-яке покликання, бо будь-яке покликання, яке Господь дає, воно має духовний вимір. Чи це лікар, чи вчитель, чи будь-хто, будь-який працівник у своєму житті, без сумніву, має відкрити свій духовний шлях спасіння. А у цьому нам дуже важливе свідчення, щоб кожен з нас не боявся бути свідком надії, свідком того, що можна жити з Богом і заради Бога. Тому це чування, яке розпочинаємо зараз, воно передусім у цьому наміренні. Від опівночі до 4-ї години ранку ми будемо молитися особливо за наших військових, а у великій мірі з нашими військовими. Ми знаємо, що саме вночі ворог атакує найбільше нас. Саме вночі працює протиповітряна оборона. Саме вночі ми найбільше загрожені, особливо ті у прифронтових зонах. Тому як ті, хто стоять на варті, ті, хто чувають над мирним небом, захищають наше життя саме кожної ночі, вже третій рік або й більше.
Нехай вони відчують також нашу цю особливу молитву. Ми будемо молитися за військових, за загиблих, які вже стали небесним легіоном, нашими героями, героїнями. Ми будемо молитися за всіх, які в цю ніч нас захищає. Від 4 години до 7 ранку ми будемо молитися за наші родини, різні родини, сім'ї, наші родини, наші ці середовища, де плекається все. За наші родини і сім'ї, які є джерелом оцього християнського культурного життя. Отож, хто має можливість, хто бажає, скільки хто може, чуваємо. Якщо хтось засне у той час, не страшно. Хто спить, той не грішить. Це дуже важливо, щоб ми з вами, наскільки можемо, підставили це духовне плече один одному і відчули, наскільки сильною є наше спільне духовне перебування. Ці чування розпочинають місцеві, і молодь, і монашество, люди, які виросли, народилися в більшості на цій срібній землі, чи з міста Ужгорода, чи з інших міст, які прибули сюди до цієї каплиці. Ті, які тут виростають і тут прагнуть зростати. Вони розкажуть про себе, як і кожна спільнота, яка буде брати естафету духовну для молитви, добре, щоб вона розказала коротенько, лаконічно, хто вона є і чим займається. Отож, нехай Господь прийме цю нашу спільну молитву. Ми споглядаємо цю ікону Хреста Господнього, де є вміщена частичка Хреста Господнього. Ми також споглядаємо на ікони і на присутність Христа, нашого Бога, у Пресвятій Євхаристії. Ми не є з вами одні, бо з нами є Бог.